Вітаю! Ви слухаєте подкаст від Гречки «Разом краще» про партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області. В цьому епізоді історія благодійної організації «Благодійний фонд Центр допомоги Олександрія» з одноіменного міста Кіровоградщини. Про організацію, її роботу та співпрацю з місцевою владою розповіла її керівниця Любов Мороз.
Ми, як волонтерська організація, почали свою роботу в березні 22-го року. Тоді кожна людина шукала для себе те місце, де вона могла би бути корисна, яким чином ми могли би допомагати один одному справитися з тими викликами, які були в нашому місті. І в той час напрямок саме був дуже такий напружений з великою кількістю внутрішньо переміщених осіб, які приїжджали в Олександрію. І я звернулася до заступника міського голови Ірини Чемерис і запитала, де би я могла бути корисною. І вона тоді сказала, що якщо можеш, у нас тоді в гуртожитках жили внутрішньо переміщені особи. Я пішла, познайомилася, ми шукали активних людей, яких можна би було залучити до допомоги іншим внутрішньо переміщеним особам. І так, в принципі, з цього почалася робота. А офіційно ми були зареєстровані в липні 22-го року. Перший і основний – це все-таки гуманітарна допомога. Це розвантаження, облікування, розподіл, зрозуміти, яким чином і для кого. Тому що інколи донори вказують конкретну категорію, якій ця допомога надходить. А інколи ми дивимося в залежності від того, яку допомогу отримували до цього, яка категорія отримувала. І для нас важливо зрозуміти, яка категорія може отримати ту допомогу, яка надійшла, для того, щоб розподіл був більш-менш рівномірний. І дуже багато просвітницької роботи. Ми створили спочатку телеграм-канал, доєднали чат для того, щоб люди могли задавати питання, спілкуватися між собою, і створили електронний довідник. Це було друге, тобто ми розуміємо силу інформаційної взаємодії. І саме для комунікації, для того, щоб люди могли краще зрозуміти, яким чином їм знаходити інформацію в місті, був створений і довідник. Це був другий напрямок. І третій – це все-таки робота з грантами. Ми почали залучати грантові кошти для реалізації проєктів і навчальних, і створення і даного простору, і розширення простору. У нас тільки закінчився проєкт. Ми робили ремонт в холі, ставили додаткові і двері для того, щоб можна було утеплити приміщення.
І навчаємося самі, і далі навчаємо інших. І плюс у нас зараз запущений, скоро повинен закінчитися проєкт по соціальному підприємництву. Перший наш проєкт був в партнерстві з Олександрійським інформаційним гендерним центром. Це було гаряче харчування від «Актед». І тоді ми якраз повністю брали на себе організацію розповсюдження талонів по гуртожиткам, по місцям компактного проживання, це дитячі садочки були, тому що саме у них була проблема з приготуванням їжі. Там побутові плитки і, ну, там окремі люди, вони не могли, коли хотіли, там на великих панелях приходити і готувати.
Закриття потреб вимушених переселенців у перші місяці повномасштабного вторгнення показало ефективність команди благодійників, яку очолила Любов Мороз. Саме це привернуло увагу і викликало довіру до них з боку місцевої влади.
Любий напрямок, він ефективний, коли є людина, яка горить і яка готова брати на себе відповідальність. І коли вже було зрозуміло, що напрямок з внутрішньо переміщеними особами, він повинен бути окремий, відокремлений, тому що у нас з переселенцями працював координаційний центр волонтерів, але так як вони працювали і на допомогу ЗСУ, і теробороні, і також переселенцям. І навантаження було велике, тому ми відокремили і буквально з самого початку, це на другий день, знайшли приміщення в будинку побуту, і на наступний день ми вийшли і вже працювали. Спочатку це було 90 квадратних метрів, саме де у нас відбувається видача і стоять комп'ютера, там, де відбувається реєстрація, і з другої сторони, з протилежної там склад, де відбувається розвантаження, облікування, ну і потім передача вже або видача безпосередньо зі складу. Півроку це було надано безкоштовно. Коли була зареєстрована організація, то саме за оренду цього приміщення і комунплатежі це сплачує міська рада за це приміщення. І буквально зразу, там, мабуть, через півроку ми зрозуміли, що з внутрішньо переміщеними особами десь потрібно їх об'єднувати, спілкуватися, проводити навчання, ну, тобто якимось чином з ними комунікувати. І тоді ми попросили пошукати приміщення, де би ми могли саме створити такий простір розвитку. І через управління культури в юнацькій бібліотеці нам надана ось ця була кімната, тут 36 квадратних метрів, де силами волонтерів ми повністю тут проводили і електрику. Олександрійський інформаційний гендерний центр надав нам техніку, меблі були закуплені, а вже підлогу і вікна це вже за рахунок Євгенія Шкіль. У нас підписані міста-побратими між Бат, це в Англії, і Олександрією. І ми тоді звернулися, і були зібрані кошти в Англії, і ми змогли тоді закупити 100 комплектів постільної білизни, тоді якраз була потреба в цьому, і замінити підлогу і вікна.
Безумовно, є гуманітарні проєкти, які можна реалізувати без участі влади. Проте саме участь влади робить їх значно дієвішими, сказала Любов Мороз.
Ми залучали грантові кошти, і деякі проекти були, вони не пов'язані, тобто це те, що ми могли реалізовувати самі. Якщо ми говоримо за підтримку місцевої влади, навіть цього простору би не було, тому що це комунальна власність, так? І, безумовно, ми зверталися і шукали таке приміщення, це тільки за допомогою ну, органів місцевого самоврядування. Це була усна форма, ми говорили, що це потрібно. Через наше місто насправді проходило дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Хтось залишався на 2 дні, хтось залишався на тиждень, хтось залишився на 2 роки. Да? І якщо ми говоримо, що в нашому місті близько там 60 тисяч мешканців, то через нас приїхало в 2-3 рази більше людей. І місцева влада, вона безумовно допомагала і розміщували тоді і в дитячих садочках, і в школах, і в гуртожитках, ми вже про це говорили. І перший час навіть в навчальних закладах там були великі столові, і людей годували. Були і сніданки, були і обіди. Да? І до травня місяця, до кінця травня місяця, поки не почали надходити в місто уже продуктові набори від Kitchen, від ООН була велика допомога, потім Людина в біді надавали продуктові набори. Так, а на початку, ну, безумовно, це на себе все це брала міська влада. І дивіться, навіть коли ми на початку видавали допомогу на Kitchen, то спочатку були 3 місця, де представники і музичної школи, і терцентру, і бібліотек, вони долучалися і вони видавали талони. Причому вони працювали навіть у вихідні дні. Тобто тоді повністю місто було залучено до надання допомоги. Ми розуміли, що це такі критична ситуація і потрібна була велика кількість внутрішньопереміщених осіб, і реагувати потрібно було більш масштабно. І без влади це було би зробити неможливо.
Дати розуміння того, що від співпраці виграють і благодійники, і влада – головний лайфхак команди Центру допомоги «Олександрія».
Це, мабуть, стосується не тільки співпраці з міськвладою.
Тому що є комунікація, коли виграють, немає один виграв, другий програв. А коли є він-він, коли виграють обидва. І просто коли, мабуть, ми можемо проаналізувати і зрозуміти, яким чином можуть виграти обидві сторони, так, то і тоді відбувається ефективний діалог, і можна знайти якусь спільну платформу або спільне бачення, так, як це можна зробити. Міська влада – це також люди. І в нас просто є людина, через яку, в принципі, якій підпорядкований наш напрямок, так, Ірина Анатоліївна Чемерис. Тому, коли нам потрібна якась допомога, ми зверталися, тобто всі питання вони були ну, вони вирішувалися. Я навіть не можу зараз згадати, щоб ну, от з чимось ми звернулися і нам в цьому було відмовлено. Ну і безумовно, ми ж розуміємо, що є якісь речі, які міська влада вона може вирішити, і безумовно є щось, що воно на цьому рівні воно не вирішується. Це вирішується зовсім на інших рівнях. Коли є чітке бачення, чого я хочу, яким чином цього можна дійти, так, отримати той результат. Тобто, коли є чітке, це так само, як і в проєкті. Коли ти подаєш заявку, донор повинен побачити, що ми самі розуміємо, що ми хочемо зробити. Тому що дуже часто, коли ти звертаєшся і ти сам не бачиш, яким чином можна вирішити це питання, і ти хочеш, щоб хтось взяв на себе відповідальність і вирішив. Тому я бачу любе вирішення питань або любу реалізацію будь-чого. Це повинна бути людина з баченням, як це можна зробити, і людина, яка взяла би на себе відповідальність, і команда, яка могла би долучатися.
А ще, зі слів Любові Мороз, абсолютна більшість їхніх запитів влада міста задовольнила.
З органами місцевого самоврядування, мабуть, 80% вирішувалося. Тобто ті питання, які були для нас важливі безпосередньо, і ми зверталися, то на 80% вони вирішувалися. Для нас дуже важлива підтримка місцевої влади в тому, що, наприклад, та сама організація Kitchen, вони коли заходили в місто, вони підійшли до нашої влади і пропонували допомогу, але вони не знали, через кого вони можуть реалізовувати. Тобто саме наша міська влада, вона допомагала знайти тих людей, які би допомагали розвантажувати. Тобто вони вже зверталися до нас, ми надавали волонтерів, і вони долучалися до реалізації цих проєктів. І інші організації «Безпечне майбутнє», «Людина в біді», Напряму ми не змогли би співпрацювати, тому що ми новостворена організація, і у нас не було досвіду співпраці з міжнародними організаціями. То саме через органи місцевого самоврядування вони давали запити, ця допомога приходила на місто, і вже через виконком вони передавали на нашу організацію для видачі.
На початку розмови пані Любов говорила, що її фонд має на меті розвивати в громаді соціальне підприємництво. В цій новій, як для місцевих жителів, так і для переселенців галузі, також стала важливою участь органів місцевого самоврядування.
Я говорила, що вже на завершальному етапі по соціальному підприємництву проект. І тут ми також влаштовували круглі столи, тому що напрямок соціального підприємництва, він досить новий. І ми хотіли відпрацювати, подивитися, яким чином ми зможемо запустити один проект для того, щоб потім надати можливість і менторську підтримку вже іншим. Да? Тому що ми розуміємо, що якби не було нашої підтримки, цей проект було б дуже складно реалізувати, тому що там дуже велика звітність. Тобто донори, коли надають навіть невеликі кошти, вони вимагають розуміння, яким чином цей проект буде продовжуватися далі. І чи буде змога, тому що соціальне підприємництво – це про фінансову підтримку людей, які відкривають, це також бізнес. І тут була також важлива складова адвокація з органами місцевого самоврядування. І у нас були проведені два круглі столи, і ми саме дивилися, де ми би могли з ними співпрацювати, яким чином могла би налагоджена бути комунікація, які би заходи спільні ми могли би проводити для того, щоб показувати і пропагандувати себе, так, і щоб долучалися не тільки внутрішньо переміщені особи.
Проєкти, які реалізує команда Центру допомоги "Олександрія", про переселенців і для переселенців, їхня адаптація в нових для них умовах – задача передусім місцевих адміністрацій та рад. Тому представники громадського сектору, залучені в цей процес, мають підтримку влади, і це абсолютно логічно, додала Любов Мороз.
Я ще хочу сказати, що взаємодія була по створенню Ради ВПО. Спочатку була у нас створена в місті районна рада ВПО, а потім міська рада ВПО. Є наші волонтери, які війшли, навіть наша волонтерка, вона голова ради ВПО. І проводилися і дослідження в цьому напрямку. І у нас ще були опитування, дослідження також проводили наші партнери з Нової Дружківки. Тобто це було і по роботі, і по медицині, і освітнім послугам. І Ну, там багато питань ми проводили, то також долучалися. Було опитування з приводу працевлаштування. І я хочу сказати, що центр зайнятості, вони зараз проводять багато навчань і по подачі заявок, і разом із Радою ВПО були залучені і представники громадських організацій, і, здається, бізнесу були, і проводяться, да, в співпраці з центром зайнятості. Задача місцевої влади для того, щоб могли адаптуватися, інтегруватися внутрішньо переміщені особи вже в громаду, в тій, які вони залишаються. І навіть до Дня міста, ну, залучали і волонтерів, і коли потрібна якась допомога, наприклад, була нам, то також місцева влада надавала допомогу навіть розвантажувати. Коли було термінове якесь розвантаження, то вони допомагали, знаходили нам людей додатково в допомогу, коли ми самі не справлялися. Та команда, яка у нас підібралася, це ресурс, який готовий долучитися до, ну, в даному випадку це надання гуманітарної допомоги. І для міської влади потрібно розуміти, що це буде прозоро, це буде чесно і буде прозвітовано.
Ви слухали подкаст «Разом краще». Цього разу Гречка побувала у місті Олександрія Кіровоградської області та дізналась про досвід партисипації на прикладі благодійної організації «Благодійний фонд Центр допомоги Олександрія». Досвідом ділилась її керівниця Любов Мороз. Проєкт «Партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області» реалізується громадською організацією «Територія успіху» в рамках проєкту USAID «Демократичне врядування у Східній Україні», який фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. До зустрічі в наступних епізодах.